Вітаю, шановні! Якщо ви це дивитеся, це означає, що перед вами постало питання, чи починати або продовжувати грати у Warzone два нуль. І сьогодні я розкажу вам, чому не варто витрачати своє життя на цю гру. І перед тим, як почати, я зауважу, що моя точка зору ґрунтується на особистій грі у королевську битву в режимі одинаки. Тому, звісно, якщо вам подобаються інші режими, можуть бути свої тонкощі, але у моєму обзорі зібрані найбільш загальні факти, які стосуються усіх режимів. Поїхали! Перше. Нестабільні ігрові сервери. Вам знайома ситуація, коли ви спіймали раш і вже вколошкали п'ятьох, кров бурлить і ви готові настріляти ще з десяток фрагів аж до фінальної заставки, де ви хвацько забігаєте у гелікоптер і з почуттям гарно виконаної роботи летите за обрій. І тут облом. Все здригається, немов під час землетрусу, персонаж не слухається керування, з якогось перепугу починає застрягати у стінах і тикатися у двері, як сліпе кошеня. Заспокойтеся та відмініть рейд на службу підтримки провайдера. Скоріш за все, це черговий лаг на сервері, які стабільно виникають по декілька разів на день. І якщо у вас довга ігрова сесія, то ви неодмінно встрягнете на такі лаги. Готові до такого? Окей, рухаємося далі. Друге. Безпідставні тіньові бани. Якщо ви чесний, але новий гравець, то будьте готові до того, що на початку своєї ігрової кар'єри з великою вірогідністю грати ви будете від однієї до декількох годин, після чого ваш обліковий запис буде заблокований упродовж як мінімум двадцяти чотирьох годин. І це буде повторюватися аж до того моменту, доки ви не прокачаєте аккаунт до максимального рівня і не перейдете до прокачки престижу. Це оті рівні овер п'ятдесят шість і аж до двохсот п'ятдесятого, якщо не знали. Справа у тому, що Activision з часів першого Warzone перебанило до сто біса аккаунтів потенціальних читерів, які почали обходити блокування, тупо створив новий обліковий запис. Тому у своїх спробах боротися з читерами видавець загрібає під підозри усі нові аккаунти. Але від цього страждають здебільшого новачки, в той час коли справжні читери радіють тому, що в офісі Activision не знають, що таке бан по хвіду. І якщо у вас достатньо терпіння, щоб пережити період основної прокачки, дивіться далі. Третє. Неліцензована зброя. За винятком пари трійки екземплярів, назва зброї у грі не відповідає своєму реальному прототипу. Знавець зброї легко упізнає, наприклад, Джавелін, пістолет Глок або штурмову гвинтівку джі три. Проте розробники вирішили не заморочуватися і заразом не сплачувати гроші за ліцензійні назви правовласникам і придумали свій арсенал. Суто кажучи, це не критичний фактор, і на нього можна було б заплющити очі, якщо б гру розробила і видавала якась не така відома і глобальна компанія. Але ж мова про мастодонтів ігрової індустрії. Я розумію, що хамон та сир з блакитною пліснявою подорожчали, і чотиризначного цінника у гривні за Modern Warfare два девелоперам вже недостатньо, щоб навіть покривати витрати на персонального баристу в офісі, але жлобство воно таке. Хоча стосовно російських та радянських зразків озброєння рішення доцільне з відомих причин.
Четверте. Непродумана бойова система. Це найбільша і комплексна вада всієї гри, яка затьмарює всі попередні. Але давайте по порядку. На початку гри дуже цікаво шукати та прокачувати різну зброю, дивитися на її поведінку та оцінювати її придатність до тієї чи іншої бойової ситуації. Але це рівно до того моменту, як ти починаєш розуміти, що весь ігровий процес стоїть на трьох китах: ер пе ка, Кріс Вектор, у місцевому варіанті Фенек, прости господи, та автоматичні глоки у режимі Акімбо. Справа у тому, що бойова система у грі дозволяє проводити дуже тонке налаштування кожного додаткового модуля, який встановлено на зброю. І саме завдяки цьому у грі просто звірячий перекіс у сторону зазначеного озброєння. Дуже часто фінальний бій виглядає як змагання між тими, у кого краще прокачані і налаштовані ер пе ка та Фенек. То в чому ж справа? Завдяки налаштуванню гравці досягають такого режиму вогню, коли дрімучий радянський кулемет шпарить без віддачі і перетворюється на лазер. На фінальних колах матчу, коли дуже важливо мати великий боєзапас та здатність подавляти супротивника вогнем, це неабияка перевага. Але якщо такий вогонь для Кріс Вектора можна пояснити технологічністю зброї, то для ер пе ка No Recoil це просто абсурд. Справедливості заради слід відмітити, що схожого результату можна досягти і на будь-якому іншому виді озброєння, але більшість топових гравців обирає саме ці зразки, що свідчить про дисбаланс у бойовій системі. Інша зброя при аналогічних налаштуваннях не витримує конкуренції. В цих умовах з часом грати стає просто нецікаво, тому що нівелюються головні особливості жанру королівської битви як такової – раптовість, випадковість та невідомість. Тому або ти слідуєш загальному тренду, щоб мати шанс, або ускладнюєш собі життя, стаючи гарматним м'ясом. Окремо слід зупинитися на автоматичних глоках. Тут все просто. Гравці обирають їх із-за мобільності і у ближньому бою розривають усе живе. Це стало можливим завдяки тому, що розробника не цікавили такі штуки із реального життя, як проникаюча та зупиняюча дія різних типів і калібрів набоїв. Головне, скільки заліза може випустити ствол за окремий проміжок часу. Саме тому два автоматичних глока калібру дев'ять міліметрів у ближньому бою розірвуть супротивника швидше, ніж, наприклад, скорострільний кулемет Heckler Koch двадцять один калібру сім шістдесят два міліметри. І саме тому гравці взагалі не використовують дробовики, яких на момент запису відео у арсенал завезли аж п'ять штук, проте жоден з них не пристосований до реалій гри і не витримує конкуренції у ближньому бою. З причин низької ефективності гравці також не використовують клас піхотних гвинтівок і гранатомети, які не здатні заподіяти суттєвої шкоди ворогу, якщо не було прямого влучання, а снаряд розірвався, наприклад, за метр два від цілі. Тобто у підсумку ми маємо величезний арсенал, десь третина якого тупо створює видимість різноманіття озброєння, а по факту являє собою суттєвий прокол геймдизайнерів. П'яте. Кросплей та автоприціл. Якщо ви геймер, то напевно в курсі одвічної суперечки стосовно того, що краще для шутерів – миша та клавіатура або геймпад.
Що ж, здається, розробник Warzone поставив крапку у цьому питанні. На серверах Activision в одній битві воюють власники і П К, і ігрових приставок. І щоб останні не почували себе нікчемними у порівнянні з користувачами П К, оскільки миша та клава все ж возять геймпад мордою по асфальту, для користувачів плоєк та ікс-ящиків розробник додав програмне налаштування, яке допомагає цілитись у супротивника, доводячи приціл. Називається це Auto-Aim і по суті є легальним читом, який розробник дозволяє використовувати на консолях. Треба зазначити, що по головам ця штука не наводиться, проте цього і не потрібно. Згадайте попередній пункт, де я говорив про відсутність віддачі зброї завдяки налаштуванню. Достатньо вкачати та налаштувати Р П К і Фенек, і все, Auto-Aim зробить з вас короля Талси, тобто Альмазри. А на цьому все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і не витрачайте свого життя на те, що цього не варто. Бережіть себе і до зустрічі!